Добрий день, друзі. Сьогодні хотіла поділитися з вами своїм, мабуть, розчаруванням, тому що почала канал для дівчат, які втратили чоловіків, які працюють самостійно в судах. І зараз застрягла, тому що насправді зима не є час для ландшафтників, для ландшафтних дизайнерів. І я розгубилася, не знаючи, чи це мені буде на майбутнє. Дякую. Чи зможу я працювати так, чи зможу я заробляти так, і чи потрібен мені взагалом ландшафтний дизайн, а не, наприклад, піти в якийсь кабінет приватний і викладати якусь психологію, пройти якісь курси. Наразі захоплює мене ландшафтний дизайн, і я хочу ділитися своїми знаннями. За рік часу в мене 222 тисячі переглядів на Ютубі, 1100 з чимось підписників. І це з нуля. Я починала я і моїх 3 підписчика. <laughs> Мій чоловік, моя подруга і подруги син. Навіть мої рідні не були там прям брат, мама, дочка. Вони до сих пір не в моїх підписниках насправді. Тому я чуть-чуть підзастрягла під Новий рік, але насправді хочу вам подякувати всім, хто зі мною протягом цього часу, тому що насправді я багато разів застрягала. Війна дуже сильно вносить свої корективи, коли не хочеться нічим ділитися і складно ділитися. Але дякую вам за реакції якісь, які ви відправляли, за якісь сердечка, якими ділилися. Мені приємно отримувати зворотній зв'язок, тому що я розумію, що це не є даремно, ну, що хтось це дивиться і комусь це важливо. Мені важливий кожен підписник на Ютубі, із-за того, що мені, будь-якій людині важливо знати, що вона щось робить недаремно. А коли люди підписуються, ти розумієш, що те, що ти транслюєш, є недаремне. Я вам дякую за той рік, який ви були зі мною, коли ви під'єднувалися, щось запитували і взнавали нове. Якщо вам захочеться, наступний рік я буду ділитися так само своїми знаннями по ландшафтному дизайну. І декілька відео ще поділюся сьогодні про зміну кольору хвойних, по деяких хвойних. Насправді мені це не складно. Складно розуміти, що саме потрібне людям.
чого вони хочуть. Насправді люди хочуть просто миру, а з цим я допомогти не можу. Хочу жити в мирній країні зі своїми рідними. Ну, роблю я те, що я можу. Дякую вам за те, що ви слухаєте. Дякую за те, що підписуєтесь. Дякую за кожне ваше сердечко. Люблю вас кожного, хто допомагає, хто підтримує. Дякую моїм друзям, які мене люблять і підтримують. Дякую вам за те, що ви є. Дякую за теплі повідомлення, які мені присилаєте. Надіюся, наступний новий рік ми будемо знову разом з вами. Підсумовую підсумок, тому що десь приблизно ось так я і відкрила свій YouTube канал. За рік часу ось стільки то набралося. І це не політичний канал, це не модний канал про політику, де швидко набираються якісь перегляди. Це не розважальний контент, де швидко набираються перегляди. Це навчальний, можна сказати, контент, такий, який мало переглядають. Тож дуже дякую вам. Дякую кожному, хто був зі мною. Дякую вам, друзі. До зустрічі.